Ті, хто рятували життя, але не повернулися. До дня вшанування загиблих медиків в Івано-Франківську відкрили 7 анотаційних дошок. Їх встановили на фасаді закладу в пам'ять про випускників, які загинули, захищаючи Україну у війні з Росією.
Сьогодні ми вшановуємо тих людей, які загинули, а це близько 500 медиків, які загинули за час війни. Серед них є, на жаль, і наші випускники. І не тільки наші випускники, і наші студенти, які сьогодні також його дошку ми відкриваємо. Це люди, яким ми віддаємо сьогодні не тільки шану. Ми віддаємо честь їм і покажемо, що медики пам'ятають своїх героїв. Друге, ми дуже хочемо, щоб це був виховний момент для наших медиків, які зараз вчаться, які не покинули нашу державу, які хочуть зробити сильну медицину, будують сильну державу. І, звичайно, на таких, на жаль, трагічних прикладах ми виховуємо стійких людей, стійких, сильних людей, які будуть боротися, які вже борються, які точно переможуть.
З 2008 року доцент кафедри мовознавства Юрій Чопик працював у медуніверситеті. З початком повномасштабного вторгнення доєднався до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув у перші дні жорстокої війни.
Хоча це вже четвертий рік, але серце болить донині. І минулого року десантно-штурмова війська нагородили його капітаном, не нагородили, а дали чергове звання капітана посмертно. І указом президента в 22-му році він нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Знаєте, він усе бачив і все розумів, бо зателефонував до невістки і сказав: пообіцяй, що у дітей все буде добре. Я сьогодні своє життя присвятила тому, аби весь світ знав, якою ціною нині завойоване щастя бачити небо, дощ, море, поле.
Анотаційні дошки встановили в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Це вже традиційне вшанування пам'яті бійців Сил оборони України.
Ну, символічно, що це робиться на нашій медуніверситеті. Це в центрі нашого міста, тому дякую ректору за те, що погодилися, що ці дошки тут будуть стояти і нагадувати франківцям, що медики воюють, медики сьогодні гинуть і захищають нашу українську державу. Медик – це дуже важлива людина на фронті, адже вона рятує життя інших людей, ну і, на жаль, наражає на небезпеку сама себе. Тому сьогодні ми вшановуємо пам'ять.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.